Роки. Мір і добробут вашій хаті. Ну і зараз на вашу честь буде постріл з козацької гармати. Малятам, будь ласка, вушки затуляйте.
Ти не малята. Ти ж не малята. Козацька гармата.
Увага!
Ого!
Ну як, сподобалось?
Так.
Ну а зараз зустрічаємо козаків. Брати козаки! До кола! З нами Бог!
Є і буде!
Добре, брати, сходьте з кола. Взагалі запорозькі козаки використовували дуже багато різноманітної зброї, як холодної, так і вогнепальної. До вогнепальної зброї відносили самопали, піштолі, мушкети, гармати. В даному випадку ви побачили і почули козацьку гармату, яка має назву гаківниця. Також піщалі, сороки, аркебузи, мортири тощо. До холодної зброї це надзвичай шабля, списи, арапники, молоти, довбні, луки, сокири, ножи, кінжали тощо. Ну і почнемо ми свою розповідь, звичайно, з шаблі. Бо шабля – це був сакральний символ для козака. Вони називали її ненька-рідненька або шаблюка-сестриця. Дуже поважали свою зброю. В даному випадку ви бачите копію турецької шаблюки. Це дуже легка, швидка і небезпечна зброя. Взагалі-то шаблюка – це більш вдосконалений меч. Якщо меч ровний і важкий, то він тільки коле і рубає. Шабля, із-за того, що вона ось така ізогнута, вона наносить ще такі небезпечні рублячі ріжучі рани знизу або доверху. І зверніть, будь ласка, увагу, яка форма шаблюки. Якщо захищатися ось таким чином, ви бачите, що є можливість блокувати ворожий удар навіть позаду і атакувати ворогів. Ну і зараз наш козак Крига покаже вам, як треба захищатися за допомогою ось такої шаблюки. Зараз він буде робити ось такі рухи навколо себе. Таким чином він захищає себе майже з будь-якого напрямку, очікуючи і блокуючи ворожий удар.
Але запорозькі козаки постійно вдосконалювали свою майстерність володіння шаблями, тому використовували одночасно дві шаблі в обох руках. Таких козаків називали дворукі козаки. Палію, будь ласка. Ось це захист, знов таки підійти як спереду, так і ззаду майже неможливо. Ось таким чином козаки намагались стріли відбивати. Ну а це напад. Перевага обох шабель над однією вдвічі більш ударів наносить. Ще одна зброя. Це європейська шаблюка. Це дуже довга і важка шабля. Саме такі шаблі використовували вершники, сидячи на коні. Ну чому? Тому що довга, зверніть, будь ласка, увагу, навіть стоячи на землі, ця шабля торкається. Таким чином вона трохи довше, ніж попередня. Вона дуже важка, тому що має на кінцівці ось таке утяжеління, бачите, яке має назву ялмань. Саме ялмань зроблено для того, щоб найпотужніший рублячий ріжучий удар знаходився ось у цієї частини шаблі. Та й взагалі ось такі довгі шаблюки загострювались тільки на 30 або 40% від усієї довжини. Ось ця частина ніколи не загострювалась, вона зовсім тупа, зверніть, будь ласка, увагу. Цією частиною тільки блокували або захищались від ворожих ударів. Ну, а ялмань загострювалась також і з цього боку. Ну, а для чого це робили козаки, зараз вам козак Наливайко розповість.
Ну, шабля дуже довга, але зручна на коні. Навіть якщо ворог ухиляється, припадає до землі, з коня його легко можна дістати. Також ялмань загострювалася з цього боку. Це робилося для того, коли вриваєшся в натовп ворогів, рубанув одного, поруч стоїть інший, можна не встигнути вдарити зверху. Тоді треба бити ялманню. Ось такими рухами. Вниз, назад, вниз, назад, вниз, назад.
Ну а зараз Наливайко вам покаже, як треба використовувати саме таку довгу шаблю, сидячи на коні. Під час галопу зараз він буде рубати ось це гілля, начебто ворожі голови.
Ничего себе. Смотри, сейчас он будет.
Значит, это не просто дерево, а это рубашка.
Ну, как будто, да. Смотри, сейчас она.
Служба!
Давай.
Поїхали! Добре! Давай до кола!